Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз ми на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ. Працюємо і на вихідні, субота-неділя, в суботу до обіду, до першої, другої в неділю, по дзвінку теж до обіду працюємо, але краще заздалегідь, якщо плануєте приїхати, протестити і обрати собі японського помічника, то краще зателефонувати. А зараз давайте подивимося, порахуємо і орієнтовні ціни на японські малюки, яких в нас просто безліч, починаючи та всіх виробників. І Кубота, і Mitsubishi, і Iseki, і Yanmar. Весь асортимент малюків від тринадцяти і давайте так до вісімнадцяти сил, хоча до двадцяти давайте включно, але є двадцятисильні вже, звичайно, трактори і середньобазові або повнорозмірні. Давайте по малюках пройдемося, тобто мала колія до метру. Ісекі чотири дев'ятсот, всі ціни самовивозом, чудовий стан. І ґрунтофреза теж. Янмар, повний привід, старенький, двохциліндровий, менше чотирьох тисяч, правда, немає ґрунтофрези, але, звичайно, можна укомплектувати, маємо і ґрунтофрезу зараз, от метр тридцята ґрунтофреза буде для нього якраз в пору. Бачите, є заводська трьохточка, є фаркоп, чудовий тракторець. Ох, тут є навіть, бачите, для ключів, який збережений гарний трактор з усіма наклеєчками. Далі дивимося. Підбірка Куботи Астік А п'ятнадцять, А сто п'ятдесят п'ять, А сімнадцять, грубо п'ять сто, п'ять двісті, п'ять чотириста, чотири п'ятсот, Б шістнадцять два нулі. Все з ґрунтофрезами. Хітачі, він же Kubota gb двісті, дві тисячі перший чи третій рік на диску третій, четвертий місяць третього року. шість сімсот. Тепер вертаємося до янмарчиків. А еф шістнадцять, шістнадцять коней, чудовий стан, шість сто, шість п'ятсот. Так, більше домовилися не дивитися, тільки малюки. тринадцятисильна Ісекі чотири двісті чи чотири триста у нас на майданчику. п'ять двісті, ще одна сі ікс, а п'ять триста, перепрошую, трішки дорожчий, шістнадцятисильний сі ікс Хіномотик, він же Асті А сто п'ятдесят п'ять, в хорошому стані теж. І це ще не все. Так, це все велетні, велетні. Зараз от вісімнадцятисильний, ще один Янмар шість триста, шість чотириста.
І давайте пошукаємо з нового надходження, які, які малюки ми ще от тут маємо. Так, що це двадцятисильний, це вже не малюк. Так, без ґрунтофрези ще маємо еф сто шістдесят п'ять Янмарчик в чудовому стані. Підготовка під трьохточку і фаркоп присутня. Поставити трьохточку не складно. Ціна орієнтовно чотири чотириста. Так, еф двадцять повнопривідний був задньопривідний. І ще малюк на вісімнадцять сил. Вже якщо ми про малюків, то чудові ісеки сто п'ятдесят п'ятий Landhope, а це сто вісімдесят п'ятий. Чуть більший, на три кінських сили потужніший. вісімнадцять і п'ять сил. На трьохточці з ґрунтофрезою метр сорок в комплекті. Чудовий стан. І ціна тут орієнтовно п'ять з половиною за такий чудовий трактор. Бачите самі, величезний вибір малюків можна підібрати по багатьох параметрах. Звичайно, колія в середньому вісімдесят в вузькому положенні, дев'яносто в ширшому, ну і такі трішки більші, вісімнадцятисильні, двадцятисильні, вони мають колію дев'яносто метрів. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтеся. Контакти в описі. Більшість тракторів у нас на сайті. Нове надходження зараз якраз почали наповнювати. І зробимо ще огляд. Маємо два трактори з фронтальними навантажувачами. Окреме відео знімемо. А вже про більші трактори також з крайнього надходження більш детально зробимо огляди, коли вже закінчать комплектувати, перевіряти. І разом з тим, як почнемо викладати на сайт, одночасно будемо знімати поступово огляди. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!